Серед мешканців Калуського району одним з найбільш популярних свят липня є День святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Його урочисто відзначають ледь не у кожному населеному пункті, а у Вістовій це свято традиційно співпадає із Днем села.
День села – це завжди особливе дійство, для його мешканців тим паче. Вістівчани вкотре довели це, організувавши у себе цікавий, насичений різноманітними подіями, колоритом та українськими звичаями захід. Розпочалося святкування у одному із мальовничих куточків Калущини Вістовій із футбольного матчу. Місцеві володарі шкіряної кулі, так би мовити, задали активний старт. Бо, незважаючи на погодні корективи дощем, як зазначив господар села Василь Хомич, свято пройде чудово. Для цього ж прикладено максимум зусиль і ним особисто, і завдяки меценатам.
Вістова вчергове святкує свій день села вже, напевне, це традицією стало від початку незалежної України. Але одне, що зараз відбувається, що Іван посварився з Петром. Тепер на Івана постійно гарна погода, на Петра нас погода трохи лякає. Але от бачимо, дав Бог знову сонечко, зараз свято розпочинається. Хочу у цей день прекрасний побажати своїм односельчанам найперше міцного здоров'я, щастя, любові, достатку.
«Село моє, для мене ти єдине», – виголошувала зі сцени ведуча. І справді у цих словах глибокий зміст. Бо усі ми у тій чи іншій мірі вихідці із села. З діда-прадіда пам'ятаємо ці звичаї й традиції, йдемо до рідного батьківського обійстя.
Ми гості на сьогоднішньому святі. Ваше дуже гарне село, мальовниче. Я з маленьких років сюди їздила, звідти батько мій походить. Як то кажуть, до дідуся, до бабусі завжди приїжджали в гості. Ну і їдемо сюди як додому, бо, можна сказати, знаємо кожну вуличку. Теж вся родина, всі дуже багато. У батька було 14 дітей в сім'ї, із них 8 вижило, так, Іван? 8 вижило. Ну і так, і родина велика, більшість тут у Вістові лишилися.
Дуже важливо, щоб село залишалося колискою нації, бо саме сюди сягають витоки автентики, колориту справжнього українського. І дуже важливо, щоб це розуміла молодь, плекала і примножувала звичаї, не виїздила у пошуках кращої долі за кордон, працюючи для розвитку села.
Село розміщене в такому мальовничому місці. У нас річка, ліс, близько траса. Нема у нас молоді, щоб виїжджала, так як по других районах є. Я дуже радий, що я живу в цьому селі, народився тут і мешкаю, і ближчим часом не збираюся виїжджати кудись за межі нашого села.
Я люблю своє дуже село, бо воно гарне, зелене, Тут дуже гарно пахнуть квіти весною, коли все цвіте.
Незважаючи на погодні примхи, на вістівчан очікувала чудова концертна програма. Прекрасні голоси гурту «Західний вітер» змушували забути про те, що на дворі вітер. Дарували свої творчі дарунки й юні таланти. Привітати мешканців Вістової приїхав і голова Калуської районної ради Василь Дзунза.
Подякувати вам усім і особливо вашому сільському голові, який робить в вашому селі все, щоб і дороги були краще, і щоб село освітлювалось. Ну і звичайно, що в цьому році ми разом для того, щоб поправляти ситуацію із нашими, можна сказати, освітянським напрямку в цій галузі, особливо допомога матерям, це садочок. І я думаю, що ми в цьому році разом із сільським головою зробимо так, щоб до кінця року було підготовлено і з 1 січня працював у вашому селі садочок. Це дуже важливо. Святом вас, дорогі вістівчани, добра вам, злагоди і Божого благословення на всі добрі ваші справи.
А відтак Василь Дзунза вручив ряд подяк та грамот кращим із кращих. До цієї приємної місії долучився сільський голова Василь Хомич, дякуючи усім, хто посприяв у проведенні свята. Кульмінацією святкування уже традиційно став феєрверк.